Сьогодні двадцять друге листопада. Що б не відбувалося у твоєму житті, Бог є поруч. Дозволь Йому промовляти до тебе через своє слово, яке ти зараз почуєш, і через усе, що оживає у твоєму серці. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час Ісус, скликавши дванадцятьох учнів своїх, дав їм силу і владу над усіма бісами, оздоровляти недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. Він до них промовив: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте. В яку б хату ви не вступали, там перебувайте до вашого відходу. А й хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них. І вийшли вони, та, ходячи по селах, звіщали добру новину й оздоровляли всюди.
Уяви себе посеред апостолів, які слухають слова Ісуса. Як вони реагують на звістку про місію, на яку Він їх посилає? Які емоції їх супроводжують? Збудження, цікавість чи, можливо, страх і невпевненість?
Подумай, чим сьогодні наповнений твій день? Стосунками, роботою, обов'язками, повсякденними справами? Як тебе торкає думка, що саме тут, у всьому цьому, Ісус хоче явити через тебе свою любов і силу? Послухай Євангеліє ще раз. Зверни увагу на слова та образи, які особливо зворушують тебе. Подумай, чому саме вони привертають твою увагу і як вони пов'язані з твоїм власним місцем місії.
В той час Ісус, скликавши дванадцятьох учнів своїх, дав їм силу і владу над усіма бісами, оздоровляти недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. Він до них промовив: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте. В яку б хату ви не вступали, там перебувайте до вашого відходу. А як хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них. І вийшли вони, та, ходячи по селах, звіщали добру новину й оздоровляли всюди.
Розкажи Ісусові про завдання, які ти виконуєш легко, і про ті, що викликають у тебе опір, страх чи сумнів. Запитай Його: до чого, Господи, Ти справді запрошуєш мене сьогодні?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.